Велике питання стосовно того, що буде з допомогою Сполучених Штатів Америки, бо з жовтня ця допомога заблокована, і ми всі це відчуваємо не лише в цивільному житті і в наших виплатах, а в першу чергу на фронті.
Допомогти військовим та оптимізувати роботу органів місцевого самоврядування. На Львівщині відбувся регіональний з'їзд територіальних громад, на якому обговорили, зокрема, і те, як ОТГ області можуть ще ефективніше допомагати нашим бійцям.
Сьогодні ми, власне, проговорили законопроект 9559-д, який надасть можливість органам місцевого самоврядування підтримувати Збройні Сили України, тому що про це Верховна Рада вже би мала, напевно, проголосувати ще в минулому році. Наші військові не можуть чекати на дрони на завтра, їм треба їх на вчора. Тому нам треба чіткі правила гри, щоб громади розуміли, що вони законним чином допомагають військовим, тому що це треба робити і це для нас пріоритет.
А щоб організувати таку допомогу, необхідні й кошти. Тому зараз розроблено законопроект про надання додаткових повноважень органам місцевого самоврядування в частині адміністрування податків і зборів.
Йдеться про податок земельний і податок на нерухомість на місця. Бо зараз це здійснюється податковою. І, на жаль, станом на зараз, ви чули, які були озвучені цифри, порядка 80% юридичних, фізичних осіб не доплачують ці податки. І, власне, для того, щоб більш ефективно здійснювалася ця робота, а саме органи місцевого самоврядування в першу чергу зацікавлені, щоб в їхні громади надходило більше грошей. І це не йдеться про якісь збільшення ставок податків абсолютним чином.
Краще, ніж вони, ніхто не буде наповнювати свої ж бюджети. А це вкрай важливо для цілком і для допомоги армії, і для інфраструктури територіальних громад. Інше питання реабілітації ветеранської політики. Це створення реабілітаційних центрів, центрів психічного здоров'я для того, щоб люди, які повертаються з фронту, мали всі можливості для повернення в суспільство.
Очільник області також додає, що зараз необхідно звернути увагу і на укриття у школах.
Давним-давно міністерству і Кабміну потрібно приймати порядки розподілу коштів, в тому числі і на укриття у школах. Тому що ми вже маємо середину квітня, досі не маємо порядку розподілу коштів, а діти з 1 вересня почнуть новий навчальний рік. Треба ще вибрати підрядників, треба, щоб вони виконали роботи. Це вкрай необхідно було зробити ще в січні. Досі ми чекаємо на порядки. І подача через систему DREAM, на мою думку, не є прийнятною, тому що деякі громади не будуть готові до подання проєктів. З іншої сторони, є громади, які взагалі відповідно до попереднього порядку розподілу коштів не можуть навіть претендувати на таку субвенцію.
Важливо забезпечити рівність і можливість подання заявок, а дітям рівні умови навчання, каже Максим Козицький.
Інша сторона цього питання – це постанова Кабміну, яка забороняє з 1 вересня проводити навчання в закладах, які не мають повноцінного укриття. І до того діяла постанова, яка давала можливість таким школам використовувати перший поверх, ви знаєте, закривати мішками з піском вікна, двері. Це правило двох стін. На даний момент використано не буде, і близько 30% шкіл на Львівщині, яка розташована області, одна з найдалі від фронту, навіть в таких областях, як наша, 30% дітей не буде мати можливість піти в школу офлайн.
Тому рішенням бачать або проведення змін у постанові, або збільшення державної субвенції на укриття. Загалом очільники ОТГ на цій зустрічі змогли як послухати спікерів, так і між собою поділитися досвідом у вирішенні різноманітних питань для оптимізації роботи органів місцевого самоврядування.